Доброго дня! Мене запитали про відвідування саун. Розкажіть, будь ласка, про басейни і сауни. Дуже таке естетичне питання, і кожен раз, коли розмовляю з дівчатами, українками, я згадую себе двадцять років тому, коли я приїхала в Німеччину. От чесно, в мене було таке ставлення. І так, давайте про е, басейни. Перше питання було, ви зараз, е, думаю, якщо приїхали пару місяців, можливо, хтось вже тут рік, ви знаєте, є відкриті басейни, закриті басейни. Можете купити картку на півтори години і проплавати собі швидесенько, так? Шнельшвима, тобто ви швидко плаваєте. Можете купити картку на чотири години, на цілий день. Якщо ви йдете з вашою подругою і вашими двома дітьми, її одним, ви можете купити Familienkarte, картку для дітей, дорослих, дуже класно. Є соціальні паспорти, ми вже про це говорили, що кожне місто має Sozialpass. І відповідно до них, наприклад, в моєму місті вам дають десять квитків безкоштовно з тим паспортом. Тому пробийте цю ситуацію, ви отримуєте, ем, як же ж у нас називається зараз, Bürgergeld, да? Тому вам є така, такий плюс, така дотація. В басейн ви з собою берете завжди, наприклад, я беру шльопки, хоча я ніколи ще не чула, хто б мав грибка, грибок, так, але береженого береже Бог. Берете свої шампуні, все, що вам там потрібно. Є багато басейнів розважального типу, ви можете навіть там взяти якийсь круг собі, чи акулу надуту, все, що завгодно. Є спеціальні басейни, наприклад, я дуже полюбляла святкувати день народження своєї доньки, яка народилася в січні, тому що куди ви підете в січні? Так? В басейн. Я собі там семеро дітей, і вони всі плавають. Плюс в тому, що ви можете взяти з собою їсти, пити або там купити. Тобто є спеціальні міста, де написано, будь ласка, їжте. Хвороба всіх німців – це е, зайняти місце, поклати там рушник. От просто колись була сама в басейні, вже так сміялася. Справді, немає людей, всі в воді, але на кожному ліжаку лежить якийсь там рушник. Тут був Вася, да, як то в нас колись казали. Е, взагалі, е, такого не має бути, щоб ви заміняли, займали собі місце. В деяких, наприклад, басейнах написано місця не займати, оскільки Hausmeister, да, він ваш рушник забере. Якщо вам потрібне місце, ви бачите, все зайняте, ви можете звернутися до бадемайстера і сказати, будь ласка, звільніть це все, бо я хочу десь сісти. Така ситуація. Є різні види, види, вибачте, види басейнів, так? Це може бути басейн для дітей народжених маленьких, вони прям до року собі бігають в памперсах. Для того, щоб, до речі, піти з дитиною, вам потрібен Schwimmpampers, памперс для плавання, оскільки не думаю, що ніхто не хоче плавати там, де, вибачте, ваша дитина попісяла, покакала. Якщо це стається, то повністю перекривають весь басейн, Кажуть, виходьте з цього е, басейна, де знайшли те, що плаває коричневе, так, його вилавлюють, потім роблять дезінфекцію. Таке буває. Є е, басейни, е, значить, з такою водою, як там джакузі називається. Мене, наприклад, дуже дратує, коли там сидить двохрічна дитина з мамою і пляскаються, і всі прямо на голові, оскільки, в принципі, ну, там немає що шукати така маленька дитина, давайте скажемо так. Але це все залежить від батьків, у нас то, що хоче, те і робить. І є басейни для тих, хто тільки плаває дуже швидко, Schnellschwimmerbecken. Да? Тобто все написано, не можна пригати в басейнах, є спеціальні якісь місця, де ви можете пригати, кувиркатися, є місця такі, де тихо. Я дуже люблю е- ходити, наприклад, у сауну. Ціни в сауну є різні. Є на цілий день, є, наприклад, вечірній тариф з вісімнадцятої години до, там, не знаю, двадцять першої, двадцять другої години. Є на чотири години, тобто залежить це від вас. Ви можете з собою взяти, їсти, пити, також є певні місця, можете там купити. А взагалі, <laughs> така цікава тема сауна, оскільки щось багато людей плутають сауну і свінга-клуб. Якщо там люди ходять голими, це не означає, що вони там займаються сексом. Це не означає, що хтось на вас дивиться, чи у вас є полоска після того, як ви народили дитину, чи вашого партнера маленький чи великий розмір его. Це нікого не хвилює. Сауни в Німеччині є абсолютно завжди textilfrei, тобто без е, одягу. Ви можете взяти собі там полотенце, хтось часто носить халати, але ви заходите в саму сауну, знімаєте свій халат, але у вас є полотенце. Ніколи не можна сидіти на голих досках. Чому? Оскільки ваш піт, ваші рідини, які з вас виходять, це все залишається на тих досках. І я, наприклад, не дуже хочу сидіти там, де ви щось залишили, чи ви не хочете сидіти там, де я залишила свій піт. Тому завжди заходите в сауну, ви заходите і кажете «Guten Tag», сідаєте собі спокійно на рушник і дивитесь, щоб ваша п'ята точка і ваші ноги, вони були на рушнику. Все. Є дні для дівчат, так? Є, наприклад, Frauentag, у нас в четвер в Швецингені, кому потрібно. І є змішані дні в сауни, так? Для чоловік, для жінок. Для того, щоб вам було зручно користуватися сауною, ви отримуєте браслети, ви можете платити за його допомогу. Тобто там є і ресторан, є масаж, ви можете замовити собі потім масаж. І ви заплатили собі тим своїм браслетом, і в кінці виходите, платите карткою. Є дуже багато цікавих комплексів, наприклад, хто живе зараз у Мюнхені, у вас там Ерде, да, це самі великі в Європі комплекс саун. Є в кожному басейні сауни і басейни, і є, наприклад, в Сінсхаймі, хто живе У нас Баден-Вюртемберг, Пальменпарадіз. Там десь, не знаю, чи то сто пальм росте, є ліжаки і орхідеї. Є басейн для е, тих, хто вдітий, а рядом є сауна. Є сама велика сауна в Європі, ви знаходитесь, значить, на тих, не знаю, лавочках сидите, перед вами плавають рибки кой, вони такого розміру і от прям е, акваріум. Є басе... е, сауни, в яких показують кіно. Ви приходите і там якийсь там фільм «Амазони», пташки співають. Є просто сауни, де ви заходите і е, за стеклом є, е, співають просто пташки, вони собі там літають, вони там живуть. Завжди є Infinity Pool, ну не завжди, в деяких, да, є Infinity Pool, ви собі виходите, плаваєте на вулиці. Це дуже, наприклад, мені подобаються такі басейни. Якщо є басейн, і ви заходите, там є барна стойка в воді. Ви собі купляєте напої. Всі напої вам пропонують від шампанського до соків, пиво, вино, будь ласка, в пластикових стаканчиках, оскільки, не дай Бог, хтось кине десь там, не знаю, скло, і буде велика проблема. Тобто є дуже цікаво, великі, але квитки в такі, наприклад, комплекси, вони дуже, до... я вважаю, що вони дорогі, вони десь там сорок п'ять євро. Вони переповнені, ці сауни, оскільки їх використовують як подарунки, да, вам дають сертифікат, наприклад, ваші друзі. Хтось святкує тут свій день народження і каже, давай не будемо е, приглашати до себе двадцять п'ять людей, краще, е, наприклад, підемо. От моя знайома не ходила пару тижнів тому, вона каже, ми з чоловіком потратили сто євро, але це був цілий день, нам це подобається. Знаєте, ми всі різні, в нас різні доходи. Хтось може каже, що е, от українці, біженці, вони отримують п'ятсот євро і в них не буде грошей. Справа в тому, що багато українців е, працює, і вони працюють і отримують гарні гроші. Багато з українців вже мають свої салони, е, парикмахери, так, або косметика, інші якісь речі. І люди заробляють хороші гроші, і вони травлять, травлять. <laughs> Вони тратять їх так на відпочинок. Тому як варіант такого відпочинку є. Ще раз до теми люди голі. Є культура в усьому світі. Подивіться на римлян, подивіться на греків, культура тіла. Сауни були відомі, римські сауни вже скільки століть. І е, це культура. Нас в нашому пострадянському суспільстві е, привчили, що гола людина – це те, що є з таким, знаєте, стидом, і це треба соромитися себе, свого тіла, як ви виглядаєте. Тако якось вдіватися незрозуміло. І взагалі, ну, сексуальність, да? В нас вбивали сексуальність, в нас вбивали відношення адекватне до свого тіла. Діти, коли народжуються, в них немає таких табу.
До речі, діти в саунах заборонені, да, там, в принципі, вхід до, не чекайте, скільки, від шістнадцяти років, але я бачила деяких батьків, які тягнули з собою дітей. Мені, наприклад, таке не подобається, але тут всі батьки відповідають за себе. Так само німці дуже вільно відносяться до еф ка ка, Freikörperkultur, це пляж, да, ви знаєте, спілкувалися, дівчат казали, і в Одесі є такі пляжі, і в Києві скрізь такі пляжі. По всій Європі є такі пляжі. Люди йдуть просто туди загорати топлес. В Італії, ви бачите, і бабусі сидять, вони вже на Покахонтас посхожі, оскільки там загоріли всі. Людина не, не сприймає в даному випадку пляж як місце якоїсь сексуальної дії, вона сприймає пляж просто як місце, де вона прийшла, зняла одяг і насолоджується а, сонячними а, ваннами. Тому для німців це, ну, сходити в сауну – це те саме піти попити каву. Ніхто нікого не соромиться і ніхто, не дай Бог, не подивиться на вас більше, ще раз, ніж п'ять секунд. Якщо ви почуваєте, що хтось там сидить, вибачте, розставив ноги і на вас дивиться, і, можливо, якісь дії робить своїми сексуальними органами, то ви можете піти до його бадемайстера, цю людину викинуть абсолютно швидко, ви ще можете заяву на нього накатати. Тому, будь ласка, відносьтеся до цієї культури, чи спробуйте сходити з друзями, подивитися, ніхто на вас не буде дивитися, ви, ну, давайте так, нікому абсолютно не потрібні. Але я, наприклад, йду в сауну для того, щоб розслабитися, для того, щоб зробити щось для моє здоров'я. В спортивних центрах є сауни, там, де я займаюся, в нас є сауна для дівчат, але вона така маленька, як мій стол, я вам чесно скажу. Там вміститься дві-три дівчинки. І є змішані сауни для хлопців, для дівчат. Вона більшою є, так вони собі побудували. Наприклад, у нас дівчачу сауну включають кожен вечір в шостій годині, бо вона маленька, а змішану включають цілий день. Якщо собі позаймалася йогою, я розслаблена, пішла на десять хвилин, мене абсолютно не хвилює, хто там де сидить, голий, не голий, все рівно всі в е, полотенцях. Тому от так, спробуйте. Хто ще не спробував, це дуже цікаво, це дуже корисно і це можливість розслабитися. Ще раз, ціни різні, ви можете зробити, попросити дівчат зробити вам такий подарунок. Будьте трошки відкриті і спробуйте подивитися на мистецтво сауни з іншого боку. Є таке поняття ще Aufguss, від слова gießen, наливати. Це означає, що стоять певні години. Наприклад, в цій сауні там, в третій годині відбудеться, відбудеться Aufguss, З такої-то теми. Приходить людина, яка займається цим професійно, вона бере такі шматочки льоду, і вони пропитані вже певним запахом. Вона його кидає на те каміння і лє воду. Потім вона бере полотенце і починає махати тим полотенцем тако скрізь. Таких є три заходи. Всі сидять тако, боже, боже. Десь так. І також дуже цікава річ. Спробуйте. Ті, хто ходив в сауну, пишіть, будь ласка, під відео. Я впевнена, що українці вже відвідали і сауни, і басейни, і отримали задоволення. Ті, хто цього не зробив, я рада, що у вас є можливість це зробити і насолодитися. На все добре.